Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року провів чергову розмову з американським колегою, головою Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Сторони предметно обговорили результати зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Головнокомандувач Зе Ес У висловив щиру вдячність країнам-партнерам за послідовну підтримку України та військову допомогу, завдяки якій Україна успішно протистоїть російській агресії, а генералові Міллі – за лідерство у цій надважливій справі. Також сторони обговорили ситуацію на фронті. Вона складна, але контрольована. Противник має перевагу в артилерії, тому питання підвищення вогневих спроможностей Збройних сил України залишається актуальним. Так само важливим є питання створення системи інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. Насамкінець генерал Міллі переказав вітання всім українським військовим із Днем захисників і захисниць України.